Всім привіт, друзі! Сьогодні буде огляд прикольного трактору від компанії Forte, моделька RD-504C.
It's crackling under my skin. Static hum where a heart's been. Noise, it never quits. Ripping holes in the quiet bits. Shattered static, screaming loud. Can't escape this broken cloud. Electric veins, they spark, they sting. Shattered static, can't.
Отже, розказати про нього можна, в принципі, багато чого. Саме головне – це те, що в нас дизельний двигун, повноцінний, 4-циліндровий, моделька КМ495ВТ на 50 кінських сил, рідинне охолодження, звісно, що і двигун, в принципі, перевірений часом, і для цього трактора його, в принципі, вистачає з головою. Це повнопривідний трактор, розмір колес 8,3 переднє, 8,3 на 20, а заднє 12,4 на 28. До речі, звертаю вашу увагу, що в нас є захист ніпеля, як на передньому, так і на задньому колесі, для того, щоб ви не обрізали його у випадку пробуксовки. В нас є гідропідсилювач керма. Також давайте поглянемо на навіску. Навіска в нас трьохточка, два гідроциліндри, також дві гідропари, керуються з вулиці все також. Вал відбору потужності від 540 до 1000 обертів. Ну і максимальне навантаження навіски там 550 кг. Звісно, що дехто завантажує і більше. Яблучка присутні. До речі, цей трактор в нас йде вже, окрім опалення, в нього ще є також кондиціонування. Тобто в нас попереду є радіатор кондиціонеру, так, і компресор, який буде прокачувати фріон. Давайте ж подивимось, що в нас далі. А, поки ще не зайшли всередину, то хочу сказати, що в нас є також камера позаду. Коли ми будемо дивитися в екранчик, у нас такий екранчик, там якість класна, все бачимо, що в нас знаходиться позаду. І можна регулювати вниз-вверх, як вам буде зручніше. Стосовно самої кабіни, кабіна досить зручна. В нас тут, в принципі, багато всього є.
Все, що потрібно для роботи. Двері, звісно, що відкриваються по ту, по іншу сторону. Заднє скло також можна відкрити на провітрювання. Ну і зверху в нас є люк повноцінний. Зараз я його закрию. Чікс. Отак. Магнітолка також присутня, USB-шка там можна підключити. Може, радіо китайське якесь вийде послухати. Тут у нас керування кондиціонером та загалом опаленням. Ну і що? Стосовно передач, то в нас коробка на 4 передачі. Коробка в нас реверсивна. Тобто у нас 4 передачі вперед, 4 передачі назад. Повишений, понижений ряд, звісно, що є. Також диференціали. Тут керування нашою навісочкою. До речі, сидіння пілот можна налаштувати під себе. Підлокітнички присутні. Ну, загалом перебувати в тракторі досить зручно. Ще й кондиціонування, тобто влітку взагалі повний фарш. Цифрова приборка повністю, вже механічного нічого немає. Звертаю вашу увагу, що у нас ще за спиною є ось такий вентилятор, який допоможе вам в спекотні дні, окрім кондиціонера. Або якщо вам не захочеться вмикати кондиціонер. Також ручний газ присутній, ну, тобто все для комфортної роботи. Тому, друзі, якщо вас такий цікавить тракторець, можете сміливо переходити за посиланням під цим відео. Там буде вся актуальна про нього інформація та характеристики. Нагадую, що ми доставляємо техніку, навіть таку, по всій Україні, без проблем. В нас присутнє кредитування від наших банків-партнерів, тому переходьте, якщо залишаються питання, телефонуйте за номерами телефонів, що вказані на нашому сайті, наші хлопці вас проконсультують. Дякую за перегляд. Поставте лайк, напишіть комент, як вам такий тракторець. І до нової зустрічі! Підписуйтесь на наш канал обов'язково. Всім па-па!